Дивіться, якщо ви хочете поміняти е, фіксатори дверки на двісті сорок четвертий кузов, на ті, що стоять на кузові, от зараз розкрию, покажу. Фіксатор верхньої дверки. Оце верхній фіксатор, який стоїть на кузові. Це є нижній фіксатор. Зараз показую нижній. Вони відрізняються, вони візуально ніби одинакові, але вони різні. Оце є нижній фіксатор. Їх міняти без зміни нових направляючих, оці, що стоять на цьому, на палках, як ми кажемо в народі, по-простому, немає сенсу, тому що цей метал, який є на палці, зараз я принесу палку цю покажу. Цей метал, він просто знову стреться. От ці палки, які є, верхні, бачите, вони всі є підтерті. Тут же фактично метал. Якщо воно далі дотреться до металу, то почне потім гризти ці фіксатори. І тут почне е, проявлятися вигриженість така. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, двісті сорок четвертий кузов з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Міняєте цю штуку, зразу ставте ці нові направляючі. Бо нема сенсу. Воно знову згризе от, е, ці фіксатори. Так що телефонуйте, кому необхідно фіксатори, ремкомплект направляючих. Все є в наявності. Контакти в шапці і все.